Що ж, друзі, всім добрішого раночку. На годиннику у нас 4:30. Сьогодні у нас рибалка в межах міста, рибалка на поплавок, можливо, на боковий ківок. Андрюха каже, знаю, Сірий, де водиться класна крупна риба, ну треба зараз їхати до Андрюхи. Потім їхати на місце, де ми будемо переправлятися на острові, вже в острові в самому, да, там десь в Чигирях. Андрюха каже, поїхали, все покажу. Та ну поїхали. І ще можна сказати, нічний міст, нічне Дніпро Кременчука. Друзі, краса просто нереальна, я не знаю. Я от від таких моментів просто настільки кайфую. Точка старту – магазин Крючков. Дуже часто з Андрюхою прямо тут зустрічаємось, я до нього пересаджуюсь, або він до мене, і погнали далі вдвох на рибалку. До речі, друзі, магазин Крючков нещодавно розширився, площа стала ще більшою, відповідно, і вибір по снастях тут просто бешений. До речі, порції по наживці тут завжди самі крупні. Що взимку мені нравиться, мотиль, да, сиплять просто за глаза, як три порції там, ну, в інших магазинах. Ну і влітку так само опариш. Так що завітайте. І чисто так, по секрету, якщо скажете, я від Сереги NRG FISHING, ви получите ще ніфігову знижку. Доброго раночку, щось ви заспаний. Привіт, Андрюх.
Трохи є. Привет.
Що по заряду? 100%. Так. Бачите, як зручно. Човники самі качаються, а ми носимо снасті. Тож човники готові. Андрюха уже, бачите, збирається очалювати. Нам треба на той берег. Хочу вам просто проакцентувати, дивіться, яка течія. Тобто треба дуже інтенсивно грести, бо зараз випливемо фіг знає де. Ну що, в путь? Ну що ж, на місці. В принципі, все ясно, понятно. Андрюха, он погнав далі. Дніпровські плавні, дніпровські простори. Треба вибирати місцину. Ви бачите, скільки латаття. І тут ми будемо зараз шукати рибу. Я ще просто не оприділився, де саме. Тут є рогоз. Я, звісно, звісно ж таки, полюбляю більш в рогозі ловити. Сонце дуже швидко підіймається, тому окуляри, до речі, новенькі в мене. Прикол цих окулярів, це, до речі, Select. Прикол в тому, що вони не тонуть. От вони зроблені з такого пластику, що просто, ну, положительна плавучість. А окуляри топляться на раз-два. От нещодавно була рибалка, Андрюха свої шимановські окуляри втопив, там, ну, щось 2 плюс вони коштували. Ну, знаєте, трошки так обідненько. А ці фіг втопиш. Так, ще треба Андрюхі черв'я забрати. Андрюха пару порцій мені взяв. І, в принципі, можна десь ставати, вже дивитись.
І так, друзі, прикормас. Не знаю, як воно буде, що буде за риба. Я сподіваюсь, буде як мінімум гарний карась. Ну, коротше, хотілося б взагалі дуже гарну рибу, тому я приїхав сьогодні з уклоном. Коротше, короп, полуниця, банан. Це новіночка цього сезону від Інтеркриля. Вже мною випробувана, дуже класно працює прикормка. І будемо використовувати в парі. Я от ще точно не вирішив. Зернові точно треба сипати. Або пшоно будемо трикашне, або щось покрупніше, саме ну, на дуже якісну рибу. Є у мене карамелька кукуруза, 3KBaits. Зернові це тільки 3KBaits. Ну і відразу по наживці, як зазвичай покажу, це у мене пуфіки від G-Stream, у даному випадку груша. Мішаємо, кормимось і давайте вже пробувати ловити. Андрюха вже стоїть хвилин 10, мабуть, ну ківочок тримає в руках. Ну, наче і все. Тепер вмощуюсь, перекладаю, щоб все було максимально зручно. З-під ніг прибираю акумулятор і тому подобне все, насос. Наживку ставлю сюди і, в принципі, можна сидіти, очікувати на підход гарної риби. З мормишками останнім часом, ну, скажімо так, не дуже стараюсь контактувати, тому що було мною замічено, що мормишку, щоб саму конструкцію удешевити, да, використовують не дуже якісні гачки. От, тому я зараз вам покажу, як зробити мормишку просто з подручних средств. До речі, гачок отакий я використовую. І підгрузка у мене буде мавр. Теж звичайні свинцові дробінки. Тут упаковочка теж дуже зручно. Тобто, зрозуміло, просто в'яжемо гачок, як ми його зазвичай і в'яжемо. А свинцеву дробінку прямо під гачок заганяємо, і у нас виходить та же сама мормишка, тільки в профіль. О, отак, я гадаю, видно. На виході у нас виходить та же сама мормишка. Ну, тільки, блін, конструкція, скажімо так, роздільна. Гачок з грузиком. Все. Чекаємо на підхід гарної риби. Я сьогодні настроєний. Це, до речі, гачок карповий, да, по суті. Ну, на крупного карася також він. Тепер головне зрозуміти, що я вибрав правильну дистанцію.
О, перший двіж на віконці побачив. Це хорошо. Та нічого, зараз рибка підойде, щось буде. Дистанція, дистанція. Та наче норм, дотягнусь. Зараз ще лавочку здвину трохи, а може і не треба. Та ні, не треба. Взагалі дистанція офігенчик. Перевдягаюсь. От знаєте, саме той момент, коли зранку 14 градусів, а в обід вже там 27. Скажімо так, контрастно виходить по температурі. Фух, тому жаркувато. Щоб ви розуміли, оце десь півгодини сиджу і ще ні разу на вікно не опустив ківок. Друзі, ви ж прекрасно пам'ятаєте і знаєте цю двіжуху з вікнами. Якщо там риба заходить, ну, її полюбе буде видно. От, я що подумав, поки підходить риба на вікно, можна просто в бік накормитися на чисте. Тут виходить, типу, от така травка, густа растительність, і за нею таке, як типа свал пішов. Я ще візьму зараз часника зернових просто мікса, накидаю туди. Ну і хай там собі також буде містячок. Можливо, фіг знає, може карасик підойде. Карась часник дуже любить. От прямо такі, отакі котлетосики. Я просто от вудку поклав, примірявся, куди кормитися. Все, чекаємо. Коротше, що сказати, друзі. Дуже-дуже неочікувано. Але туди в бік на зернові. Опустив ківок, ну, там, мабуть, тверде дно, тому що я двіжухи там не бачив. Да, я кормився вже за бур'янами, за растительністю. Да, по бур'янам, понятне діло, він лазить не буде. От, і дно, якщо тверде, то також, ну, пузир пускати не буде. Тільки опустив і на тобі дивіться, який розмір карася. Карась чітко, впевнена ладошка. Трошки ближче вам його покажу. Покльовку не зняв, понятне діло, тому що це була проба пера, можна сказати. От, вікно стоїть, ну, щось час від часу, щось там рухається, можливо, навіть такий же карась там сидить. Але, ну, крупної, гарної риби там нема. Так, карася не знаю, поки що, мабуть, у відро, да, зробимо йому якісь умови. Брати з собою буду чи не буду, воно все покаже. Отакого карасика, ви знаєте, я б, мабуть, штучки 4 додому на пожарить взяв. Можна дома не спіша його класно чисто замаринувати, знаєте, прорізи поробити і зробити прям рибку таку, як треба.
Та ти що, йому тут вообще условия такі. Навіть є шанс звільнитись. Якщо нормально так постарається і пригне, то може навіть випригнути з відра і з човна. Цікаво, давайте проработаємо цю місцину. Так я взагалі, да, дріб'язка не було. Ну, понятно, коли такий карась заходить, якщо він там ще не один, він поганяє дріб'язок. От. Опустив відразу, ну, підйомчик, нормальний карасьовий підйом, покльовка. Есть. Ну, вообще просто с льоту. Слышишь, и карась нормальний, ё-моё. Ну, реально ладошка, ну, такий самий карась. Ну, таке зараз я вам скажу, просто отак по плавнях треба пошукати. Тому що зазвичай сідаєш, і що, і у тебе чернуха погнала. А тут прямо от підійшов, підійшов. Ви бачите, поганяв чернуху взагалі, ну от прям то, що надо. Поправляю наживку, ага. Де пуфік, бо злетів. Пуфіки вони м'якенькі, і коли, ну, риба нормально так головою мотиляє, він же ж ще раз бухає, то іноді злітає. Та ну, зазвичай злітає, треба його піднаживляти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце перевірка. Хорош. Да? Кажу, давайте перевіримо очеретик. Та ну ти що? Неочікувано. Я ж вам казав, що там теж може бути карась. Але не такий, як на чистому. Туди ж ми накормили, там у нас і сипуха, і все, що надо. Якщо такий дядяша підійшов, понятне діло, що він чернуху поганяє. Подивіться просто. Ну, це 400 грам карась таке. У мене навіть з собою вагів нема. Тому фактично. Та ні, ну навіть 350 він не може просто важити, грам 400, повірте мені, ви ж бачите, відносно руки. От, якщо пляшку півлітрову води тримати, да, плюс-мінус вона пів кіла, і гляньте на цього карасямбу. Третій, друзі, ви знаєте, звісно, сьогодні було б класно, аби підійшов рижий на балонку. Якщо ти втягуєш рижого, то достатньо навіть там кіло-полтора, да, і він уже такий бой дає. Ну, звісно, якщо на цей Scout Neo, на котрий я зараз рибачу, до речі, вудка у мене від Brain Scout Neo 5800, вона тримає просто п'ятерочку, отак на поверхню видирає, знаєш, і типа І типу нормально. Блін, треба баканчик закрити, тому що зараз все пообризкує. Хороша риба. Так, ну що, продовжуємо. Там на чистому двоїх дьорнув, все, далі пішла чернуха. Перевернувся на вікно, на вікні такий карасямба сидить. Та ти глянь, що він робить. Ну, цікаво, поки що цікаво. А ось і він. Красавчик. Слухай, ну от зараз прям, отут на чистому, стоїть і карась, і чернуха. Ну, от, як єсть, кажу. Тобто я його вихватую, да, можливо, його менше там на вікні стає, і, відповідно, чернуха, ну, не так його жахається. Калібрований карасик, ото один у нас влетів такий побільше, а то все такі, знаєш, типа, ладошка трошки більше. Ну, короче, красавцы. З точки зрения на пожарить, вообще клас. Так, це вже 4 карася. У нас, як зазвичай, да, 3 карасі — це вже рибалка, а 4 — це вже, можна сказати, роздача поки що йде. Тому що карась клює інтенсивно, я єдине, що тільки з цього окна на те переміщаюся. Ну, тут воно на чистому не таке, як вікно, а просто, типа, полукругом, полузалівчик такий получається в растительності. Слухай, на вікні там, ну, чисто кіпіш такий. Я з цього з чистого тільки що карася підіймаю і так просто боковим зором бачу, що там прям пух-пух, хто-то шуганувся. Ну от ви бачите, як воно буває. Коли карась крупний стоїть, да, іноді його там, ну, майже і не видно. Ну, типа, можна сплутати, я думаю, може, чернуха крупна ходить. А на самом деле, да, карасик там присутній. Так, ну що, куди? Чистий камиш. Давайте туди. В рогоз опустимо, попробуємо. Тут ще проблема доставить наживку саме на дно. Тобто в товщі, коли пропихнув, да, там крізь водорослі і, що саме головне, крізь чернуху, тоді, да, є шанс. На дні вже чернухи менше. Вона в товщі в основному тримається. Однозначно на вікні хтось крутиться. Делаем. Короче, пацики, тупо проблема опустити снасть на дно. Потому що в толщі просто відразу забирає, підбирає чернуха, от уже відразу. Чи ні? О, покльовка. Ні, не чернуха. Все ж таки. Ну, бачите, ну, вудлище таке, <laughs> воно, ну, не під карася, чесно кажучи, вудлище таке просто карпуху, да, видирать. Тому карась вилітає просто на поверхню без всяких там этих заморочок. Це, мабуть, самий менший. І все одно ладошка, до ладошки він дотягує.
Ну, темп норм, я вам скажу. Ну, чесно, я не очікував. У моєму розумінні було, сьогодні ми приїдемо, да, карманемося і будемо сидіти. Ну, коротше, була інфа, що тут рижий такий, знаєш, невеличкий, але там кілошний, трошки закілошний, прокльовується. От, пацаки до мене тут були, Андрюха з Яриком, то от щось там половили. От, ну, отак попасть на карася теж, я вам скажу, класно, да? Єдине, що, звісно, чернуха куди ж без неї, але все ж таки, якщо з цим змиритися і зрозуміти, як його пропихувати, там з трьох раз, один раз там ти опустив, що вона в товщі не обіжала, і на дні там, як зазвичай, сидить дядя Карасик. Непоганий, ловимо. Ух ти! Така! Вообще в толщі води, слухай. Як це в пів води? Я ж взагалі не опустив. Глянь, який карась. З точки зрения саме форми тіла, такий, гляньте, кругляк, да? Аби ще колір такий жовтий був. Взагалі класно, такий як болотяний. Прикольно, блін. Я думав, що чернуха, просто в товщі опять ківок такий тинь-тинь-тинь, почав танцювати. Бимс, карась. Та ти що? Блін, я так давно на карася не сидів, друзі. Знаєте, отакі останні рибалки у мене по типу полувлог получалися. Да, риби там небагато було, ну, за все відео бувало там 3-4, один раз там сома вообще піймав на фідер, влетів такий нежданчиком. От. Але відоси такі повноцінні виходять. Намагаюся вам атмосферу передати повністю, так як я рибалку відчуваю. І, до речі, друзі, якщо ви разом зі мною кайфуєте від риболовлі, нагадаю вам, поставте лайк мені як автору. Це дуже приємно і, ну, якась мотивація все одно, знаєте, знімати для вас класні відоси, щось новеньке видумувати. Ви ж бачите, у мене на каналі нема заїждженого такого. Тобто там хижак вийшов, фідер, поплавок. Та тут і не перечесть, скільки я всього там видумую. Так що чекаю на ваш отклик і коментар, до речі, теж буду читати, відповідати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Останнім часом отака фігня задовбую і прям, ну, не знаю, що робити. Що на вікно стало, що туди. От зранку якось половили. А зараз, ну, мабуть, я вже та хвилин 40 сиджу і просто одна чернуха на вікнах і хрен знає, чи переходить кудись.
Це щось на головля вообще похоже. Так і есть. Маленький голавль. Без сомнения. Я думаю, друзі, цього карася треба випустити. Бо зараз буде таке, знаєш, як ото в тіктокі прикол. А постав його, нехай походить. Та він же не походить, він варений. Його вже можна їсти. Слушай, ну на сонці, да, вони зараз швидко крякнуть. Так що, ну от, козир нашої сьогоднішньої риболовлі. Зараз підійду до Андрюхи, блін, я з собою воду не взяв. Ну ти що? Слухай, ну таке, як на вікні. На нашому хтось там є, хтось стоїть. Ну, опять же, я ж не знаю. Скоріш за все, це якийсь краснопір, можливо, крупний. Зараз перевіримо. Андрюха теж, я підійшов, ну таке. Чернуха чернухою і все. Особо, ви бачите, зранку щось було. Зараз. Да, ну он хтось шатає. Оце він. От що значить повернутися на закормлене місце. І, до речі, я тільки що зачепився, підходив, ну от хвилини 4 тому, 3-4 хвилини, навіть 5 хвилин не пройшло. Відчепився нормально і, коротше, от карась відразу повернувся на вікно. І карась, дивіться, якого розміру. Це гарний карась. Це, друзі, ну, це гарний карась. Що не кажи, я ківочок сьогодні вирулюю ситуацію. Да, кайфово. Єдине, що, аби не чернуха. От не було б чернухи, ти що, от можна його сидіти, ловити. Вона ж не дає йому не підійти, ніфіга.
Одного карася просто пощастило, дьоргнув. Три штуки отаких от спалиць, і взагалі от воно фігаче кивок, ну знаєте, як біль клює невелика, просто ти в молоко підсікаєш, раз, два, три, витягаєш, все, воно позбивало ні пуфа, ні черв'яка, ніфіга нема. Тому, гадаю, на сьогодні рибалочка у нас состоялась. Скільки всього у мене було 6, 1, уйшов 7, тобто 8 карасів, ну, до десятка карасів я піймав. Карась, ну, непоганого розміру влітав, був у мене такий грам 400, от тільки що грам 300 законно карась на ківочок проклюнувся. Тому я гадаю, ця рибалка також нам щось принесла. Ну, рибу я з собою, звісно, не брав, вона по такій жарі її до берега я не довезу. Але черговий якийсь досвід в копілочку я для себе поклав. Ви ж знаєте, коли на воді ти фільтруєш інформацію, всю скирдуєш і вже розумієш, як, що наступного разу. От що наступного разу термосил треба брати. Пофіг, сонце не сонце, сонце пече, а комарів просто капець. Отака сьогодні вийшла рибалка. Друзі, кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк. Хто не підписаний на канал, гоу підписуватись, тому що у нас попереду сезон сазанчика, і там буде дуже-дуже цікаво. Ну а на сьогодні все. Давайте.